Моя презентація буде, можна вивести презентацію? Доповідь буде просто, якщо просто, то вона буде називатися е, «Бджоли проти меду». Е, оскільки я весь час займаюся питанням е, газозаміщення і буду розповідати про ті кейси, ну такі маленькі проекти, порівняно з вашим видобутком, з вашими цими великими вишками, тисячами кілометрів газогонів, буду розповідати про те, як я з моєю командою вже довгий час реалізую проекти за принципом тут виробив енергію, тут її зразу і спожив. Але я думаю, що ми все одно за цим шляхом йдемо, але разом з тим відразу покажу, що я є і директором великої компанії, вона називається Solar Generation. Вона входить в десятку е, компаній в Україні е, по виробництву чисто зеленої енергії. У нас на сьогодні є наших особисто це вісімдесят мегаватт сонячних електростанцій. Одна з них, покажу, це е, вона є третьою за розміром в Україні і десятою за розміром в Європі. Це приватна компанія, чисто українські інвестиції, жодної копійки кредитів. Є у нас партнерські ще там тридцять мегаватт і недобудований, на жаль, вітропарк, бо він на кордоні з Білоруссю в Житомирській області. І коли почався наступ на Київ, ми, звичайно, цей інвестпроект зупинили, але вже фундаменти залили, турбіни замовили. Нам повезло, що турбіни, наші турбіни не, не відвантажили на кораблі. Це отакий є у нас самий найбільший сонячний парк в Миколаївській області. На жаль, його наші недоброзичники, які не хочуть, щоб ми виробляли більше своєї енергії, були енергонезалежними, трошки побили, але ми його знову ввели в роботу. І це от найбільше, подивіться за розмірами до горизонту. Сонячна електростанція в, на кордоні з Румунією, на Буковині. І найцікавіше, що після ударів по підстанції в Бурштинській станції, ви там, я чув, говорили про Бурштинську ТЕС, що там є проблеми зараз з постачанням по високовольтних мережах, бо ми видавали якраз на цю, на цю підстанцію. Є проблеми по Новодністровської ГЕС, то фактично ця станція в день сьогодні забезпечує Чернівецьку область електричною енергією, враховуючи ті обмеження, які вони вводять. Так що ми тут себе вважаємо також бійцями енергетичного фронту. Коротко про виклики, які Україна має на сьогодні. І вибачте, будь ласка, якщо що, поправляйте, це слайд офіційний, слайд від програми президента, яку він, до речі, в моєму рідному Харкові презентував, енергетична незалежність. І я от хочу показати, ну, опіймав ви точно мене виправляю, пніма, ці дві, от, дві складові. В загальному постачанні газу у нас тридцять один відсоток на минулий рік був імпорту, да? Ви знаєте, що сьогодні набагато все змінилося. І дивіться, тридцять два відсотки це споживає житловий сектор.
Тобто, в принципі, якщо б ми в державі пішли не таким шляхом, щоб зменшити споживання цього сектору максимально, а президент говорив тоді в Харкові, що він хоче повністю відмовитись і перейти на інші джерела енергії в житловому секторі, плюс утеплення, то ми б могли відмовитися від імпорту і вас би залишили героями, а може ще і постачальниками газу за кордон, про що говорили багато спікерів. Якщо не прав, виправляйте. А тут два цікавих дослідження. Це енергетичний баланс Харківської області. Якщо ми подивимось за минулий рік споживання електричної енергії, загальна кількість витрат в мережах, дивіться, двадцять один відсоток, продаж населенню вісімнадцять відсотків. Харківська область, крім ТЕЦ Зміївської, яка на декілька областей працює, інше, особливо місто, а тут переважно це і місто Харків, то м- виробляє електричну енергію якраз за рахунок газових станцій, ТЕЦ п'ять, там ТЕЦ три, ТЕЦ два. Тобто, в принципі, в цьому балансі це ось якраз втрати від газових ТЕЦ, тобто це можна замінити. По тепло, по тепловій енергетиці ще, ще цікавіше. сто відсотків, сто відсотків виробництва тепла в області, в місті, без області, бо в області є вже багато альтернативних. Це газ. І дивіться, втрати у нас в мережах сорок відсотків від балансу, сорок п'ять відсотків споживання населенням. І населенням це е, мається на увазі багатоповерхова забудова. От, і що ми тепер з цим робимо? Можливості. Е, п'ять років тому, коли почалась там вже, вже така війна на Сході, разом з найбільшим е, інститутом з дослідження потенціалу біомаси, називається Deutsche Biomass, Deutsche Biomass Forschungszentrum, німецький центр дослідження біомаси. Це найбільший центр в Європі і другий за розміром е, у світі, в США перший. Ми робили з групи українських вчених і німецьких вчених дослідження потенціалу біомаси. Там величезні такі томи, не одну дисертацію можна було, там пару захистили дисертацій, а, ну не одну ще можна захистити, багато карт цікавих. І от подивіться, ми розрахували е, технічно доступний потенціал е, біомаси. Що це означає? Тут якраз говорили трошечки про біомасу. Технічно доступний – це десять відсотків від тих відходів, які є доступними. Тобто е, екологи завжди в дискусію входять і кажуть, що ну вибачайте, ви якщо заберете всю, всю біомасу, у нас не будуть відновлюватись ґрунти, у нас не буде чистого повітря, у нас не буде лісів, все інше. Лише десять відсотків від відходів. І якщо це спалити, то виходить, що електричну енергію ми можемо виробити рівно стільки, скільки на сьогодні виробляє найбільша е, Відсікаючи, на жаль, тимчасово окуповані території, теплоелектростанція України. А по тепловій енергії, оскільки біомаса має більше теплотворну енергію, то це стільки, скільки е, шість, да? шість харківських ТЕЦ п'ять, така сама по потужності і київська ТЕЦ п'ять. Тобто потенціал величезний. І ми з колегами стали намагатися зробити такі маленькі проекти, дуже демонстраційні, дуже маленькі, але локальні, щоб показати, як можна відмовитись від споживання природного газу і як робити наші громади більш енергонезалежними. А я завжди кажу, коли ми зробимо родину енергонезалежною, а ми, ми з Любомиром покажемо, як можна родину потім зробити енергонезалежною, і як е, і громаду можна зробити енергонезалежною, в кінці кінців, з вашою допомогою зі збільшенням видобутку, ми станемо не лише енергонезалежними, а ще станемо і газовим хабом. Ми зробили три громади за грантові гроші. Це громади, вибачте, тільки зранку дивився, що карта російська мовна, вибачайте, будь ласка. Е, які перевели на сто відсотків зеленої енергії. І спочатку ми переводили об'єкти соціальної сфери, а коли громада почала бачити, що це працює, це дешево, це ефективно, то вони почали приходити самі. От декілька кейсів. Мій улюблений – це ж таки промислові масштаби. Ми поєднали дві, тут в цій електростанції ми є співвласником, наша компанія, це партнерська компанія зробила Біотец. Біотец і сонячна електростанція, вони разом балансують, забезпечують електричну енергію громаду і теплову енергію об'єкти соціальної сфери. А це Миколаївська область, Криве озеро. Це ще також дитяча фотографія, це ми давно ще зробили першу е, комунальну сонячну електростанцію, коли громада собі побудувала сонячну електростанцію і повністю забезпечила свої потреби електричною енергією в балансі, знов-таки, бо є, будуть критики говорити, що вночі ж не працює, в балансі. Не буду показувати кейс, розішлють, тут є все, повністю все описано. І це також там один агрохолдинг профінансував, е, цікава іграшка, як я називаю, це е, дитячий садочок сонячна електростанція. Ми зробили такий кейс, щоб показати, що за рахунок сонячної енергії можна повністю забезпечити маленький об'єкт соціальної сфери і зробити його енергоавтономним. Е, встановлена сонячна електростанція з запасом, е, загальне споживання, враховуючи електроплити, бо ви ж знаєте, в дитячих закладах завжди е, використовуються електроплити, немає газу для приготування їжі. І тепловий насос, який працює в денний час. За рахунок баку накопичування, накопичувача він відпрацьовує в ранковий час і в вечірній групу е, продленого дня російською. Ну, ви зрозуміли. Сильні, слабі сторони. І це проєкт «Енергоефективне село», на жаль, е, Я колись завжди жартував, і декілька сюжетів вийшло, що це перша українська громада, яка виконала, а, кинула е, виклик російському «Газпрому». Оскільки вона знаходиться якраз впритул до стіни Яценюка в Харківській області, і, на жаль, вона три рази за цей період переходила з рук в руки. І, наприклад, жаль, тут вже майже нічого не залишилось, але ми відновимо, бо вже донори готові давати на це гроші. За рахунок утеплення школи, а виходить, в радянські часи не так будува-, погано будували, бо ми зробили енергоаудит, про що там один колега говорив, да? І е, підняли стіну, о, підняли стелю, вибачте, утеплили, не утеплюючи приміщення ззовні, досягли такого термального ефекту і змогли за рахунок е, спалювання місцевої соломи, яке виробляється прямо тут на місці, тут же споживається у вигляді брикетів, вісімдесят два відсотки. Тобто три мільйони за рахунок цього газозаміщення. І я завжди сміюся, тут якраз позавчора, да, в ен ка ер ка пе були знов-таки обшуки по, і там людей, по-моєму, позатримали, по Роттердам Плюс, а я кажу, у нас форма працює солома плюс. Тобто вартість теплоносія дорівнює собівартості брикету і амортизації цієї установки. Таке ж подібне працює на будинку культури, і це повністю автономний ФАП. Він був зроблений з сільської хати, ми його утеплили, перепрацювали. Маленька сонячна електростанція забезпечує автоматику теплового насосу, і тепловий насос в денний період е- нагріває бак. Те ж саме з вуличним освітленням. І в громаді жартують, що в них е, це перша сільська громада в Україні, яку вночі видно з космосу. Це також ноу-хау, розробники е, Харківський, один з інститутів. Цікавий кейс кооперативи, бо ви говорили про паливо, ми намагалися зробити такий кооператив, об'єднали тринадцять агропідприємств малого середнього бізнесу, залучили кошти, надали їм гранти для виділення свого земельного банку для вирощування ріпаку. Доданою вартістю вони ще отримали геоінформаційну систему. Тож ви теж будете, я думаю, розказувати, да, про геоінформаційні системи. От геоінформаційна система з управління земельного банком, бо ріпак не можна вирощувати постійно на одному лані. І е, отримали допомогу установку з виробництва біодизелю, жатку для ріпаку, причеп і склади, це вони все роблять. Забезпечили агропідприємство власним, біо, агропідприємство власним біодизелем. Вони ще як соці-, програма соціальної відповідальності заправляють дві швидкі і шкільний автобус. Ну і останнє, це таке вже побутове для кожного вас як громадянина, це геліоенергетичні кооперативи. Зараз е, з колегами ми про це продавили в законі про електроенергетику. І, і О С Б Б тепер можуть створити свої кооперативи і використовувати електричну енергію для власного освітлення е, місць загального користування, а надлишок продавати в мережу за зеленим тарифом. Так само е, зелений тариф для юридичних осіб вищий, ніж для фізичних, і якщо власники дахів об'єднуються в спільний кооператив, то вони надлишок енергії дорожче продають і швидше окуповують своє обладнання. Ось і все. Дякую за увагу і за негазові те- і прошу вибачення за негазові теми.